Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз будемо говорити про квадратні метри, в яких ми живемо. Єгор вже назвав цифру в 4 мільйони квадратних метрів. Саме стільки житлового фонду станом на зараз в Україні вважається застарілим. В аварійних будинках живуть зараз понад 11 тисяч українців, і з цією проблемою почали розбиратися. Зараз з метою покращення житлових умов і для того, щоб вийти на нові європейські стандарти, ми, в принципі, прагнемо, щоб у нас і міста будувалися якісно, і інфраструктура була зручна. Напередодні в парламенті ухвалили закон про реконструкцію застарілого житла. Що він передбачає, як це буде втілюватися, звідки держава на це братиме кошти? Ну і, звичайно, як цей закон допоможе відбудувати квартали, які постраждали від війни. От про це ми також будемо говорити зараз з однією з авторок закону, народною депутаткою і головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк. Пані Олено, ми вас раді знову бачити.
Олена, будь ласка, проходьте.
Проходьте, будь
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
ласка, до нас.
Та
Сідайте.
Вітаємо.
Тимур ближче до тіла, як кажуть, да, у політиці.
Вітаю.
Він її одразу зустрів вас. Олено, ви одна з авторок закону, правильно?
Так, я одна з авторів закону, великий колектив, плюс представники ще й уряду долучені до цього законопроекту.
А, тобто це така
Угу.
І да, маленька поправка: в першому читанні закон ухвалений, були
міжвідомча.
Угу.
великі дебати в парламенті, чи на часі цей законопроект, чи не на часі.
Угу.
Але знайшлася політична воля у всіх депутатських фракцій і груп, і в першому читанні він ухвалений, готується на друге читання.
Ну, прикольно, слухайте, тому що 4 мільйони квадратних метрів, вибачте, це багато. А поясніть нам, будь ласка, всім.
І я думаю, це більше, ніж 4 мільйони.
І це цифра до 24
Це приблизно, так? Да?
Да, це більше, це ми говоримо тільки зараз про
лютого, так?
Про застарілий, тільки про
застарілі, а є ще у
Угу.
застарілий.
нас аварійні, є у нас зараз ті, які постраждали внаслідок війни.
Війни, так.
І на сьогодні величезна кількість квадратних метрів потребує такої реконструкції, відновлення. І дуже...
Олено, про що законопроект у першому читанні? Поясніть всім людям, чого чекати?
Тобто, що він передбачає конкретно?
Ми всі знаємо, що в нас є ці хрущовки, застарілі квартали.
Ага.
Ми про них говоримо, мабуть, там з 2006 року, коли був перший закон взагалі ухвалений про реконструкцію застарілого житла. В тих хрущовках вже попрописувалися, мабуть, там дуже-дуже багато і родичів, і знайомих для того, щоб дочекатися від держави нарешті чи розселення, чи компенсації. Але закон був, механізмів не було, і нарешті зараз як найкращий час готуватися, коли після перемоги будуть нові правила, нові стандарти, нова модернізація країни.
Угу.
І якраз цей закон про те, яким чином Місцева влада буде організовувати взагалі процес комплексного відновлення застарілих кварталів.
О, давайте про логістику. Ну, якщо ухвалять зараз, та?
Да.
Ми поки що якщо.
Я сподіваюся, що ухвалять. Я
Ну, ми теж.
Угу.
сподіваюся, що ухвалять, тому що перше читання пройдено, зараз збираються правки, і я думаю, що в нас є всі шанси уже цієї осені його ухвалити на друге.
Вау!
Да.
Ухвалити.
Ну і одразу підпишуть, відповідно.
Підпишуть, потім Мінрегіон почне розробляти постанови
Угу.
Ага.
Тобто все одно це ще тривалий.
для того, щоб імплементувати, да, цей закон, але точно після перемоги ми будемо готові.
Ну так, якщо так прогнозувати практично, коли це може запрацювати.
Я думаю, що декілька місяців на розроблення нормативки і закон може працювати, але дуже важливо, щоб були зрозумілі правильні алгоритми, як діє місцева влада, як діють інвестори, що робити людям, до чого
Угу.
Угу.
готуватися, як проходять громадські обговорення. Тому давайте трошки про логістику.
Так, Олена, знаєте, зараз люди сидять по той бік екрану і кажуть, о, прийшли, знову кажуть, все місцева влада вам буде. Знову про децентралізацію згадали.
Ну, звичайно, це, до речі, найуспішніша реформа, яка визнається Європейським Союзом.
Прекрасно. Але для людей я вам розтлумачу, що це означає для них. Я погоджуюсь з вами, це дійсно, це окрема розмова, але вони кажуть, що знову спихують на місцеву владу, а воно по-різному діє. От можете логістику пояснити конкретно, хто підпадає під цей застарілий фонд і куди йти, і з чим?
Саме головне, дивіться, без місцевої влади цей закон ніколи не запрацює.
Не запрацює, да?
Йти до місцевої влади.
Ніколи не запрацює. Звичайно, місцева влада, не просто до неї йти, місцева влада буде зобов'язана розробити і затвердити плани реконструкції кварталів, де є оце застаріле аварійне житло.
Угу.
Застаріле аварійне житло – це що? Ну, давайте через кому, якщо можна.
Це може якому більше 50 років, чи як це, да?
Давайте так. Да, дивіться, коли будувались ті ж хрущовки, вони ж не були розраховані на те, що вони будуть використовуватись 100 років, 150, 200, таке інше.
Ага. Ну, на каденцію Хрущова, я думаю, вони десь приблизно, да?
Ну, звичайно,
Не більше.
На 5 років.
є термін експлуатації будівель, є термін, є аварійне житло, яке, наприклад, там ще будувалося там і до хрущовок, і зараз, до речі, ну, величезна проблема, що і в такому житлі наразі проживають люди, і якраз до місцевої влади питання, а що робити саме якнайшвидше з цими аварійними будинками. Якщо ми говоримо про місцеву владу і комплексний підхід, то це не просто застарілі будинки, це ще й соціальна інфраструктура, це ще й транспортна інфраструктура, це ще й інженерна інфраструктура. І до питання потрібно підходити комплексно. Не можна, ну як зараз у нас працюють, да? Прийшли там, знесли якусь там будівлю, побудували замість там 5 поверхів там 30 поверхів, не подумали про садочки, школи і, звичайно, навантаження, да, каналізацію на мережі, на електропостачання і таке інше.
25, да. І каналізацію.
Тому цей законопроект, він про те, як підходити комплексно, підходити до кварталу, де є застаріле аварійне, де застаріле аварійне, це все
От, Олено, як? Нам треба з сусідами взятися за руки і піти до місцевої влади, чи місцева влада сама прийде і скаже, люди, виселяйтесь разом, або ми будемо почергово це реконструювати, або будинок повністю. Як це?
місцева влада буде затверджувати і розробляти комплексні плани реконструкції такого житла.
Як я про це дізнаюсь?
Я думаю, що ви це дізнаєтесь з об'яв, які буде робити обов'язково місцева влада.
Ага. Окей.
Угу.
Якщо ви хочете, наприклад, ініціювати якийсь процес в своєму кварталі, де ви проживаєте, ви також можете звернутися до місцевої влади, звичайно.
Тоді ми йдемо вже до місцевої влади.
Але саме головне, що такі комплексні плани щодо реконструкції застарілого житла, вони будуть, по-перше, виноситись на громадське обговорення. По-друге, вони будуть затверджуватись безпосередньо органом місцевої влади, де можна буде побачити, які будинки, наприклад, будуть зноситись, які будинки не будуть зноситись, а будуть, ну, лише модернізуватися, де буде соціальна інфраструктура.
Угу.
А якщо буде, наприклад, нове будівництво, то яка поверховість цього будівництва?
Угу.
І завжди, ну, люди, які мешкають в цьому, скажімо так, кварталі, вони будуть розуміти, що в них буде завжди вибір.
Угу.
Вони зможуть отримати або грошову компенсацію, вони зможуть отримати, так, ну, тому що якщо в них тут є житло, і вони, наприклад, не захочуть там далі в ньому проживати, вони зможуть на певних умовах домовитись з владою для того, щоб отримати грошову компенсацію.
Угу.
Вони зможуть отримати нове житло, тому що ця реконструкція в тому ж місці, або не
В тому ж місці.
Еквівалентом.
в тому місці, тому що є там декілька, скажімо, можливостей, коли буде відбуватися реконструкція з відселенням, коли буде відбуватися безпосередньо реконструкція без відселення.
Угу.
І в цій програмі, в цьому плані це буде все зазначено. Тобто люди будуть бачити, що буде відбуватися з їхнім будинком безпосередньо, і вони вже будуть приймати рішення. До речі, до цього законопроекту, коли діяло старе законодавство, чому воно там не спрацювало? Є така дуже чутлива тема, скільки людей повинні надати свою згоду на те, щоб з їхнім
Угу.
Угу.
будинком взагалі відбулися якісь перетворення.
Має бути ОСББ, не має бути. Та.
І в старому законодавстві, яке, як виявилося, зараз не діє, потрібно було отримати 100% згоду від всіх власників або користувачів таких квартир.
Дозволів.
Ми ж з вами живемо в Україні, в нас дуже вже величезний досвід, ми знаємо, що 100% людей неможливо домовитись ніколи.
Це неможливо, так? 73 можливо, а 100 ні.
100 неможливо. Тому в цьому законі ми передбачили, ми знизили цей бар'єр 75%.
Угу.
Ці люди, які будуть незгодні, ну, звичайно, вже будуть там певні рішення відповідних судів. Але я сподіваюся, що українців вистачить мудрості не проживати в старому аварійному будинку, який може, ну, потім впливати на питання безпеки, а все ж таки знайти там оптимальне правильне рішення для того, щоб і собі мати непогані житлові умови, і не заважати іншим також їх отримати.
Угу.
Купа питань і страхів, насправді, після того, що ви
Бо у нас травма
Звичайно.
сказали.
колективна є також, в тому числі
Так.
Багато травм, да, і багато питань.
пов'язана з нерухомістю.
Тому що в першу чергу думаєш, що зараз мене тут всі
От давайте, Олена,
Звичайно, взують
всі одразу
взують.
просто, якщо я погоджусь кудись
сусідів своїх згадали.
Та-та-та.
переїхати.
Господи, а потім сказали, а місцева влада, а я ж ходив останній раз мене...
Сусідів.
Коротше,
Да.
А ще й кажуть, оці погані забудовники, які всіх...
після паузи 100%, так.
Щас, да,
А
100%.
розповім.
Отут 100%.
побудують зараз висотку, а я не хочу.
Ну, справді, страхів
Так.
Пауза.
багато.
Давайте на паузу, там всі страхи розвіються, приходьте, каву випийте і далеко не ходіть.
Так, ну що, друзі, ми повернулися і продовжуємо розмову з Оленою Шуляк, народною депутаткою, головою партії «Слуга народу», про законопроект, який вже прийнятий в першому читанні, стосується відбудови застарілого житлового фонду.
Провернулися.
Але зараз у нас є ще одне питання, тому що повномасштабна війна
Поповнився.
Не менш важливе, так.
триває, і в нас величезна кількість просто вщент зруйнованого житла. Тут вже навіть не говоримо про те, що десь щось застаріло. Яким чином цей закон, взагалі він якось буде дотичний до відбудови саме тих міст, містечок, сіл, де зруйновано повністю все?
Важливе питання. В мене є остання статистика про інформаційні повідомлення, які заповнюють безпосередньо люди, які мають зруйноване або пошкоджене житло.
Угу.
На сьогодні заявок таких в Дії подано 267 тисяч, і вони стосуються більше ніж 19 мільйонів метрів квадратних такого зруйнованого чи...
Це в 5 разів більше, ніж застарілого фонду.
Це 2 роки нам будувати. Як ми до війни будували, 2 роки нам будували, Росія це все нам знищила. І ми розуміємо, що це не остаточні цифри, тому що це ті люди, які мають доступ або мають інформацію про своє житло, вони могли внести такі дані до Дії.
Угу.
А 19 мільйонів вони можуть перетворитися на більшу суму, на жаль.
Воно набагато більше це.
А на сьогодні в нас також є рішення, що з цим робити. Ми ділимо це житло на зруйноване, яке не підлягає відновленню, і на житло, яке можна відремонтувати.
Угу.
Те житло, яке зараз можна відремонтувати, максимально активно до такого ремонту включилися військові державні адміністрації в деокупованих областях, це Київська, Житомирська, Сумська і Чернігівська. І до опалювального сезону максимально робляться роботи, де можна поставити вікна, де можна полагодити дахи. З резервного фонду виділяються з державного бюджету гроші. Можливо, не так швидко, можливо, не так бюрократично, як би це хотілося, але що робити з житлом, яке потрібно відремонтувати, більш-менш зрозуміло.
Не в тих об'ємах, так?
Є оце житло, яке зруйновано вщент. Що з ним буде, як це буде відбуватися, яка компенсація? Зараз, ви знаєте, в парламенті йде розгляд із закону, який стосується державного бюджету на 23-й рік.
Угу.
Угу.
І ми навіть в цьому законі, я б хотіла би всіх наших глядачів запевнити, в кого є така проблема зі зруйнованим житлом, ми передбачили відповідні і фінанси, і відповідні механізми для того, щоб люди змогли скористуватися такою компенсацією від держави, не чекаючи репарацій, а для того, щоб отримати своє житло. Це будуть цільові гроші.
Ти їх будеш отримувати там у вигляді, скажімо так, як віртуальних грошей, але ти їх зможеш використати безпосередньо на придбання метрів квадратних. Неважливо, де в тебе було зруйноване житло, ти можеш обрати будь-який населений пункт України і
Угу.
Угу.
придбати собі, ти будеш як людина, ти будеш обирати ні місцева влада, ні державна влада, ні якась там ще агенція, а людина буде сама обирати, де вона хоче, по-перше, жити, і яку саме там чи квартиру, чи будиночок вона буде придбати, захоче придбати. Це буде...
А гроші, я перепрошую, дають еквівалентом того, що у вас було зруйновано, да? Приблизно ціна.
Коли вже все зруйноване, ну дуже важко оцінити.
Ну, а от як формується ціна?
Так, буде відповідний алгоритм, відповідна прив'язка до регіону,
Вирахувати, скільки це коштувало.
Ага.
до, ну, звичайно, до того, чи це був багатоквартирний будинок, чи це був
Ага. Ну, тобто
Чи приватний, так?
приватний сектор.
плюс-мінус до ринкової ціни прив'яжуть. Ага.
Звичайно, звичайно. Тобто це не буде так, що там дають якусь невелику суму, і ти вже потім не зможеш нею скористатися.
Угу.
Будуть ці гроші, якщо в тебе є там свої гроші, власні заощадження, ти зможеш там додати, наприклад, і придбати собі житло в Києві там чи у Львові, якщо, наприклад, людина захоче. Якщо ні, вона зможе там обрати. Давайте ж не забувати, в нас більше ніж там 1000 релокованих підприємств, і люди все ж таки хочуть обирати житло, де вони будуть працювати.
Угу. Там, де працюють.
Тому це також дуже важливо. Ми коли обговорювали в парламенті і з урядом ухвалення таких рішень, ми дуже б хотілося, щоб людина все ж таки була прив'язана до тих речей, які їй...
Абсолютно.
А у нас житло і робота. Для
І
Ну так,
українців це
знаєте, там не завжди ціни
фактично так.
найважливіше.
співпадають, я вам хочу сказати. Умовно кажучи, ти жив в Запорізькій області, а приїхав у Львівську область. Ціни там, sorry, різні.
Чи Закарпатський, так?
Та.
Різні, звичайно, звичайно, різні.
Та.
Тому людина буде обирати, що вона... Ми не будемо, якщо в неї, наприклад, була зруйнована двохкімнатна квартира, а вона захоче там однокімнатну чи трьохкімнатну. Ну, ми як держава і місцева влада, ми не можемо диктувати такі умови, тому люди будуть максимально мати цю свободу у виборі такого житла.
Угу. Вибор.
Олена, у нас є історія для вас, ми хотіли би її розказати.
Давайте.
Історія Олексія Шибанова. Тім, розкажеш?
Да, це київський фотограф, фрилансер. І от після початку повномасштабного вторгнення він був із мамою в Очакові на Миколаївщині, але ми знаємо, що Очаків теж був під постійними і є під постійними обстрілами, так? І от коли стало вже нестерпно, він повернувся додому. А додому це в Ірпінь. І от його будинок в Ірпені теж був обстріляний під час окупації. І сьогодні от викладає він у своїх соцмережах дописи про те, як розбирає завали будинку. Розповідає, як із сусідами по вихідних накриває дірявий дах плівкою, щоб будинок вистояв хоча б до весни. Так? І от під час розгрібання навіть вже знаходив 4 рази снаряди, написав, що вже навіть став розбиратися, де безпечний, де небезпечний. От я описав свою знахідку. Продовжую розгрібати свою квартиру, натикнувся на четвертий бронебійно-запалювальний, безпечний, я вже досвідчений, паличкою розвернув, видно, відпрацьований. І сумом зауважує, знову ж таки цитую, ввечері наш пошкоджений будинок виглядає майже нормальним.
Жесть.
Самому Олексію жити немає де. На кілька тижнів його пустили в наметове містечко.
А тут живуть такі самі потерпілі від російського вторгнення ірпінчани, але в наметах, звісно, немає умов для зимівлі. Тому Олексій зараз активно намагається відшукати шляхи відновлення своєї вщент вигорілої квартири.
От, Олено, коли? Це деокупована територія.
Це деокупована територія, це Київська область. Сотні мільйонів гривень вже виділені на те, щоб якраз відновлювати такі будинки в Київській області, саме в місті Ірпіні. Потрібно звертатися до місцевої влади. Працюють комісії, які організовують весь процес і технічного обстеження, тому що ми не розуміємо, це будинок, він взагалі там можна буде проживати, і його можна буде відремонтувати, чи він підлягає знесенню.
Угу.
До зими реально встигнуть?
І з цим будинком, я боюсь, що не встигнуть, але точно Олексій може звернутися до місцевої влади для того, щоб пройти хоча б ці організаційні всі питання і включити цей будинок до, скажімо так, до того переліку будинків, якщо він підлягає поточному ремонту.
Угу. Слухайте,
Ну і взагалі я бачу ці там снаряди, це, ну, безпекове питання, це да, окрема історія дуже.
ну це окрема історія. Останнє питання дуже важливе, тому що таких, як Олексій, багато. Хто не встигне до зими реально жити у нормальному будинку, щоб дах був над головою? Що робити? Де жити взимку?
У Ірпіні в тому ж встановлені не тільки наметові містечка, встановлені й модульні містечка, і там не одне таке містечко знаходиться.
Модульний.
Я, до речі, там не є прихильником таких тимчасових
Ага.
Угу.
споруд, але якщо ви говорите, немає де людині жити, я особисто була, я дивилася на ці містечка, ну, тобто там є вся інфраструктура, яка потрібна для того, щоб перезимувати. І я сподіваюся, що у нас, як, наприклад, у Верховної Ради і у Кабміну, в нас вистачає можливості виділяти на деокуповані області гроші з резервного фонду для того, щоб якнайшвидше відбувались такі ремонтні роботи.
Відновлювати.
Але все ж таки я б зверталася до органів, до місцевої влади, до органів місцевого самоврядування, тому що, да, будь ласка, не бійтесь.
Звертайтесь, будь ласка, не боїться, тому що у нас вже оскомину набило, да, і вже це самоврядування, знаєте, яке насправді дуже класна історія, а вже часто люди бояться, тому що, знаєте, отак,
Да,
Або зневірились просто.
як м'ячик, отак, да. Олена, спасибі вам. Спасибі,
дякую вам дуже.
Дякуємо.
що купа тем. Олена Шуляк, голова
Дякую.
Олена Шуляк.
партії «Слуга народу», спасибі вам.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.